восьмого грудня олександрійці попрощались із захисником, двадцятидев'ятирічним молодшим сержантом Богданом Єрмаковим. В останню путь загиблого захисника проводжали у Палаці культури «Світлопільський».
Війна завжди жорстока річ, і вона забирає як молодих, так і старих. І не дивиться ні на кого. І забирає кращих. І ось ми сьогодні зібралися на цьому місці, молячись за нашого воїна-захисника, просячи, щоб Господь простив йому всякі гріхи і провини. Але в нього теж були надії, в нього теж були мрії і бачення в цьому світі. Але так сталося, що він поклав своє життя, захищаючи нашу державу.
Богдан Єрмаков народився у Протопопівці, навчався у Березівській школі. Фах тракториста отримав П Т У номер тридцять один. Професійний шлях розпочав робітником, згодом проходив строкову службу. У дві тисячі шістнадцятому році Богдан Єрмаков брав участь в АТО, а в дві тисячі дев'ятнадцятому повернувся до лав Збройних сил України як військовослужбовець за контрактом.
Для Богдана справою його молодого життя було захищати Україну, служити Україні, бути військовим. В молоді роки він підписав контракт з Збройними силами України і з дев'ятнадцятого року є нашим захисником. У двадцять другому році Богдан створив сім'ю, разом з дружиною народили двох синів. З мужністю і чесністю всі чотири роки цієї кровопролитної війни він був там, де було найгарячіше, захищаючи нашу Україну, захищаючи нашу Олександрію, захищаючи свою родину. На жаль, підступний ворог завдав підступного удару, і від важких поранень в Запорізькій області Богдан пішов від нас.
Відданий військовій присязі, захисник свій останній бій провів двадцять восьмого листопада у Різдвянці, що на Запоріжжі. Поховали Богдана Єрмакова на військовому кладовищі.